Вітаю вас на каналі Таро АРАНІ, і зараз коротенький таро-прогноз для знака Зодіаку Терези на 2026 рік. Отже, три карти для вас, Терези. Зосереджуюсь на енергії року і дивимось, що показують карти. І перша карта у нас четвірка мечів. Потреба у відновленні, у дистанції, відпочинку. Багато чого відбуватиметься не через активні дії, а через паузи, очікування, внутрішню роботу. Рік може здаватися тихішим, ніж хотілося б, але ця тиша необхідна, повірте. Наступна карта у нас вежа, руйнування того, що було нестійким. Це може бути різке прозріння, крах ілюзій, несподівані події або рішення, які більше не можна відкладати. Зміни неминучі, але вони звільнять простір для чогось нового і прекрасного. І третя карта у нас повішений. Це карта добровільної зупинки, внутрішньої трансформації та зміни погляду, коли рух уперед можливий лише через прийняття і переосмислення. Рішення приходить не через дію, а через зміну світогляду. 2026 рік для вас, Терези, не про рух уперед будь-якою ціною, а про зупинку, про очищення та внутрішню перебудову. І те, що здається застоєм або втратою, це насправді формує нову точку рівноваги для вас. З колоди «Повсякденне таро відьми» ще три карти для вас, Терези, на 2026 рік. Отже, три карти для вас. Дивимось, перша карта у нас повішений, і повтор цієї карти підсилює головну тему року – необхідність прийняття ситуації без боротьби, зміна перспективи, відмова від поспіху та контролю. Для вас це означає, доки не зміниться внутрішнє ставлення, зовнішні обставини не зрушать. Наступна карта шістірка пентаклів, і з'являється баланс, вирівнювання обміну, давати й отримувати, підтримка, допомога, справедливий розподіл ресурсів. Третя карта – це у нас імператор, це структура і відповідальність. З'являються чіткі межі, контроль через порядок, а не тиск, становлення авторитету, опори, стабільної позиції. Імператор тут не про жорстокість, а про здатність керувати після внутрішньої перебудови, перезавантаження. І якщо перший розклад говорив про переосмислення і кризу, то ці три карти говорять нам про вихід із неї.
От, дуже гарний розклад. Це і баланс, і стійка сила та порядок. Гарно. І зараз одна додаткова карта з колоди Оракула Відповіді Всесвіту. Це моя улюблена колода Оракул. І це послання для вас, Терези. І це: нехай життя буде легким, відпусти тягар, який не призначений для тебе. 2026 рік допомагає вам звільнитися від зайвого і полегшити життя. Це відкриває простір для рівноваги, для підтримки, для відчуття опори. І чим менше тягар, Терези, тим більше спокою і ясності і внутрішньої сили буде у вас. Це чудовий розклад для вас, Терези. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, бо попереду багато цікавого. Па-па, до нових розкладів!